Владислав, доброго дня. Вітаємо вас з перемогою у цьому непростому матчі. Як ви порівнюєте гру вашої команди з попередньою очною зустріччю між командами Triolan та АБтП?
Та ну, доброго дня, по-перше. Ну, в принципі, команда в них цілком не змінилася ніяк. У нас є багато змін вже, багато молодих прийшло. Ну, я не граю, як в минулу гру, бо там трошки красно отримав. І, ну, не знаю, важка була гра. Хоча ми самі свої проблеми зробили. два нуль вигравали, треба було просто контролювати м'яч, а ми почали кудись нестися, там фоли якісь зайві заробляти. Ну, таке.
А яка у вас ситуація з тренувальним процесом? Чи ви бачите вже гру, яку хотіли б?
Та, ну, в принципі, з тренувальним процесом все здорово. Ми все як треба, тренуємо. Ну, не знаю. Треба ще награвати состави, бо немає ще такої повної взаємодії. Бо приходять нові люди і так.
Чи всі настанови тренера вдалося виконати на цю гру? І, в принципі, після того, коли був пропущений гол, чи це е, якось вплинуло на команду?
Та, в принципі, все правильно зробили ми, як тренер казав. Ми повинні були зустрічати на своїй половині. Так і зробили. Зловили їх два рази на контратаках. Здорово все було. Ну, після пропущеного гола якась суєта почалась. Ну, так, в принципі, все добре було. Якби ще не привозили, там багато в першому таймі нас воротар виручив, Тьома Денисюк. Ну, а так, в принципі, та нормальна гра.
Дякуємо, бажаємо вам подальших перемог та участі в подальших турнірах.
Да, добре, дякую.